Коли в мене запитують про те, що таке магія. Магія – це коли я знайшла в потязі гроші. Магія – це коли я знайшла гроші в супермаркеті. Магія – це коли мені прийшло через яснознання інформація, що автомобіль буде, коли випаде сніг, і в листопаді з першим снігом чоловік придбав для нас автомобіль. <laughs> Магія – це коли я забула сумку в кафе з документами, правами, грошима, тільки телефон був зі мною. І прийти туди, не поспішаючи, знаючи, що ця сумка, ця торба чекає на мене з усім всередині. І так і було. Магія – це творення своєї реальності. Магія – це щось відчути, і так воно стається. Довіритись собі, своїм відчуттям і отримати щось незвично. Магія – це послухати себе, поспати, а потім відчути, що потрібно зайти на ефір і виграти там гроші. Магія – це відчути відповідь на запитання правильне і отримати теж за це гроші. <laughs> Виграти гроші за те, що нібито вгадала. Це магія. Магія – це щось зробити по відчуттях для іншої людини, і вона отримує супер-пупер результати, енергію, спокій, розслаблення, багато чого. Як сказав норвежець в Єгипті мені, you are lucky. Але я не lucky. Точніше, lucky, щасливчик той, хто вірить. Вірить, що йому щастить, що все тут для тебе, що все є можливості для тебе. Вірить в магію. Той, хто вірить, той бачить. Той, хто вірить в те, що світ дружній до нього, довіряє, той отримує. І це така довіра, не очікування, а тотально, що все тут для мене, навіть якщо щось неприємне, це теж для мене, щоб я це зцілила, змінила своє сприйняття, свої дії, поведінку. Побачила Умовно, де я була неправа, і які в мене всередині установки вірування створювали таку реальність, де щось для мене відбувається неприємне.